Вітання з міста Лева. Звичайно, я не могла не зробити репортаж перед одним з головних символів міста Лева. Пам'ятник королю Данилу, князю Данилу Галицькому, людині, яка заснувала місто Лева. І саме в честь його сина Лева названий наш неймовірний Львів. Е, львів'яни називають це місце біля коня. Е, або доїхати до коня, якщо там їхати, до прикладу, на Сихів, або зустрітися біля коня. Для мене це завжди князь Данило Галицький, перед яким я знімаю капелюха, тому що в той час це було дуже-дуже непросто. А зараз, після княжої доби, після Австро-Угорської імперії, після польського часу, радянського і тепер незалежної країни, ми маємо щастя жити в неймовірному, чудовому, натхненному, творчому, культурному, смачному. Які ще епітети я можу сказати саме про місто Лева, культурній столиці України, місті Лева. І ви знаєте, об'їхавши сімдесят країн світу, живучи, будучи дівчинкою чернівецькою, корінням з Буковини, живучи з дитинства у Києві, з дванадцятого року у Львові, не просто як приїжджаюча, а безпосередньо як дівчина, яка живе в цьому місті, я можу сказати, що Львів – це така родзиночка, що годі казати. Це правда. Мені тут затишно. Так, мені треба зараз їхати по справам, манить Європа, мав бути Париж. Але мені настільки тут затишно, чесно кажучи, що я не хочу звідси нікуди їхати. І я продовжила своє перебування, адже я людина вільна і своїм часом користуюся тільки, розпоряджаюся тільки я сама. Я продовжила своє перебування у місті Лева. Буду вам розповідати багато про що. Про сецесійний Львів, про модерний Львів, про австрійський Львів, про Львів польської доби, про Львів Радянського Союзу, тому що тут також є квартали, будинки, які збудовані саме в цей період. І, звичайно, про Львів нашої незалежної України, тому що Львів – це реально е, мотор України. Е, це місто, яке подарувало нам таких видатних особистостей, що годі казати. А зараз ми віддамо неймовірний уклін князю Данилу Галицькому і пошпацируємо з вами. А ви хочете зайти до кадру? Я запрошую. <laughs> Добре. Фотографується? Добре, окей. І ми з вами пошпацируємо вулицю, напевне, князя Романа, пройдемося до пам'ятника мого земляка, сусіда, так, нашого Володимира Івасюка. Е, я ще маю на меті відвідати Брюховичі, розповісти вам про цей неймовірний е, оазу, легені Львова, як кажуть львів'яни.
Так багато задумок і планів, і все буде. І уявіть, незважаючи на те, що скидають бомби, незважаючи на те, що під час тривоги ми тепер не нехтуємо іми, ними, навіть якщо ми на Західній Україні, а спускаємося в бомбосховище, ми просинаємось, бачимо це неймовірне блакитне небо, бачимо посмішку наших людей, бачимо ці чарівні квіти і даруємо один одному любов і щастя, адже ми українці, Україна – це про любов. А зараз ми з вами полинемо у подорож і шпацер чарівною базальтовою гранітною бруківкою з моїми оповідочками, з любов'ю з центра Львова. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде. І сьогодні у мене ось такі квіточки, ось такий е, дикий часничок. І я хочу помилуватися оціми неймовірними модерними будинками. Це модерн в чистому вигляді, е, площа князя Данила. Подивіться, ця краса. Це як ось такий вхід до середньовічного центру площі ринку міста Лева. Пам'ятник Данилу Галицькому, неймовірно блакитне небо. Краса, краса, краса. Вулиця князя Романа. А ось там готель Джордж. А ось і готель Джордж, дипломна робота ательє Фельнера і Гельмера. Прощаємось з мужнім королем Данилом. Соборна площа, неймовірної краси блакитне небо, храм святого Андрея і монастир бернардинців. А ми з вами підемо на вулицю князя Романа. Там так багато родзиночок, будемо розглядати. І ось у нас путівник: церква святого Андрія, музей Пінзеля, Личаківське кладовище, Латинська катедра, площа ринок, Вірменський собор. А в цей бік пам'ятник Шевченко, оперний театр. А нам з вами пам'ятник Грушевському і неймовірна вулиця князя Романа. Будинки в стилі модерну, ар-деко. А поруч з ними австрійської доби в стилі історизму. Захід сонця. Ось туди площа ринок, князь король Данило, зупинка біля коня і площа Галицька. Цей будинок я обожнюю. Будинок на вулиці князя Романа. Подивіться, який він величний, який він прекрасний. Ось він модерн в усій величі.
Такі леви на вході, амфора, радіогараж, поруч ще один модерний будинок, прапор України і одна з улюблених кав'ярень «Фіксаж», де все пов'язане з зйомкою. Ой, а ось нам назустріч їде львівський такий світоч, потяг туристичний. Як це все атмосферно, все з життя. Краса. Будинок номер шість по вулиці князя Романа. Ми прощаємося з ним і рухаємось далі до проспекту Шевченка. А ось який барельєф на подвір'ї цього будинку в приміщенні колишньої австро-угорської тюрми. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому — сімдесят восьмому відбувалося ув'язнення Івана Франка. І ось цей будинок по вулиці князя Романа. Зараз тут Інститут архітектури. Я була тут на екскурсії разом з Тетяною Казанцевою. А ми підемо ось тим керунком. Гранітна бруківочка, вулиця князя Романа, Львів Круасан. Ось там площа Ринок, а ми йдемо на проспект Шевченка. Ось така невеличка вуличка Нижанківського, будинки, які усі з квітами. Тільки подивіться, які вони гарні. І ось ми з вами дуже швидко вийшли на проспект Шевченка. І зараз я вам розповім далі. І ось пам'ятник нашому земляку, буковинцю Володимиру Івасюку, якого закатували кагебісти саме тут, на Галичині, в Брюховичах. Цей пам'ятник за свої власні кошти поставив Славко Вакарчук. Ми дуже всі в Чернівцях чекаємо на площі, на сквері Вишиванки пам'ятник Володимиру Івасюку. Дай Боже! Дяка за червону руту, за всі українські пісні. Українець з неймовірною душею, пісенністю. Володимир Івасюк. Ми прощаємося з пам'ятником. Ось такий сучасний будинок, об'єднання профспілок, і рухаємось на вулицю Мирослава Скорика, де неймовірної краси в стилі сецесії чарівна будівля, одна з моїх улюблених. Проспект Шевченка – це вулиця з будинками неперевершеної краси. Ось тут обабіч на Пасху на деревах вішають пасхальні писанки.
А тут поєднання, бачите, ось таких історичних австрійських будинків і будинків у стилі віденської сецесії, неперевершеної краси. А ось там готель Джордж, який збудували ательє Фельнер і Гельмер. Помилуємось цим неймовірним будинком в стилі віденської сецесії. І на цій вулиці розташована філармонія імені Скорика, вулиця Мирослава Скорика. Ми з вами дійшли до філармонії імені Мирослава Скорика.